Люди, піднімайтеся, без вас нічого не буде. Люди, не здавайтеся, Україна не забуде. Хай відсохнуть руки тих, хто бив дітей, не вирвеш з нас свободи, як серця із грудей.
Зараз ті люди, що стоять на Майдані, вони відстоюють свою думку, вони відстоюють на те, що вони заслужили. Я бажаю того, що кожна людина тут відстоює, щоб вона цього добилася, щоб громада, яка зараз це все відстоює, вони добилися того, що вони зараз стоять на цьому Майдані. Я надзвичайно щойно бачила в Жовтневому, що багато дуже людей. Зараз я не ну, коли я сюди приїхала, я думала, що зараз вже набагато менше стало людей і зараз не так багато їх. Але зараз я дивлюся, що все-таки люди не втратили цієї віри. І вони зараз навіть на цей новий рік, що тут є, і вони вирішили тут святкувати разом з усіма.
Цей рік дав надію, цей рік дає шанс для України. І я сподіваюся, що наступного року ми зможемо добитися змін і ми зможемо цей шанс реалізувати, який всій Україні дає Майдан.
Завершення цього року було дуже позитивним. Цей вибух, який ми побачили наприкінці листопада і грудні, він дав дуже багатьом людям надію, нову надію. А на майбутній рік хочеться, щоб ця надія справдилася.
А наступний, якщо влада зміниться і ми будемо інакше жити, то да. Я хочу остаток свого життя прожити достойно, як у європейські старі бабусі і дідусі.
Коли я погодився давати це інтерв'ю, ми домовилися, що без політики це буде. Але, напевно, відділити від політики Новий рік це неможливо, тому що був Майдан, вийшли мільйони людей, вони прагнуть змін. А зрозуміло, що для кожного з нас це був рік, де ми спілкувалися зі своїми рідними, спілкувалися зі своїми близькими, жили життям і якийсь час проводили з друзями, виховували дітей, у кого вони є. Це, напевно, сенс життя, отакий простий. Діти, друзі, родина, батьки, дружина – це все дуже гарно. І, напевно, кожен став з нас багатше за цей рік, тому що він ще більше спілкувався, а ми стаємо багатше оцим спілкуванням. І ми стали сильніше однозначно, тому що ти стаєш сильнішим, коли ти не один, коли з тобою не лише рідні, близькі і друзі, а й мільйони пар очей, які от підтримують тебе.
Люди, піднімайтеся, без вас нічого не буде. Люди, не здавайтеся, Україна не забуде. Хай відсохнуть руки тих, хто бив.
Построить новые планы можно. Точнее, не можно, а уже построены. И как раз я считаю, что 2014 год – это год для достижения максимума.
Побажати щастя, здоров'я, людяності і щоб саме головне, щоб всі знали, хто вони, що вони, свою історію і могли дійсно приймати участь у відтворенні майбутнього.
Я приехала из-под Харькова. Очень много слышала отзывов о Майдане. А о тех людях, которые здесь были, это были позитивные отзывы. О людях, которые здесь не были, я на востоке Украины слышала много негативных отзывов. У меня ребенок даже приходил со школы и говорил: «Мама, это так страшно, Майдан». Поэтому в Новый год я решила однозначно, мы приедем на Майдан и посмотрим собственными глазами, что это такое. Мы приехали и ни на минуту не пожалели, потому что Майдан – это класс, это свобода, это стремление людей изменить жизнь к лучшему, это вера в счастливое будущее. Я желаю, чтобы в новом году у каждого жителя Украины наступило такое долгожданное счастливое будущее, чтобы жизнь людей изменилась к лучшему, чтобы мы, украинцы, объединились и жили в счастливой, цивилизованной европейской стране.
Люди, піднімайтеся, без вас нічого не буде. Люди, не здавайтеся, Україна не забуде. Хай відсохнуть руки в тих, хто бив дітей, не вирвеш з нас свободи, як серця із грудей. Не вирвеш з нас свободи, як серця із грудей.